І я не думаю, що ви тут збираєтеся
Ну, я от не знаю, тут, насправді ви питали, чи збираюся я продовжувати в тому ж дусі, так, все-таки я збираюся продовжувати в тому ж дусі. Ну і перед книжкою там теж сказано, що вона написана не нормативною мовою, а там, ну, хто ще не читав, то там так, дуже, дуже багато і є і слів, які досі часто не друкували, і дуже багато є слів, які не є чисто українськими, тобто суміш мов. Але на мою думку, ну, людину забруднюють не слова, людину забруднюють дії.
Ви розумієте, це термінологія татарська.
Грязно не то, что в ходе, потому что
Це ці кочевники, які фактично жили як тварини. Яка там могла бути культура? І користуватися, ну це нижче своєї гідності, ви подумайте над цим. Це серйозне зауваження, я думаю, варто, тому що це зараз.
Ну, в книжці є не тільки татарські слова, там ще є багато іспанських, англійських слів.
Ні, взагалі мат це татарське. Він ніколи не був присутній присущий українцям. Це тільки от коли після Богдана Хмельницького, коли ці воєводи почали, тоді тільки українці почули ці терміни. Вони їх зовсім не чули.
Дайте дядьку микрофон.
І ви зараз так вільно ними користуєтесь, ну це повинно принизити вас.
Дайте дядьку микрофон.
Ну ви все-таки подумайте. Я
Ну, це полемічна теза, тому що це насправді це просто такі слова, такі це притаманні нашій молоді. І людина молода, вона просто показує, що вона з цього колективу, вона хоче бути цікава цим людям.
просто
Я не виправдовую, але насправді це так.
декілька років назад це було
Насправді
Я думаю, я, здається, бачила питання з того боку
настільки непритаманно, що
Так, телеканал Сіті, телеканал Сіті, будь ласка.
було, так? Так. Так, давайте перейдемо до інших питань, прошу.
В зв'язку з тим, що це Латинська Америка або Центральна, у вас був досвід безпосередньо під час вашої подорожі з спілкування з екзотичними наркотиками?
Я вижу, там я понимаю.
Якщо був, то, будь ласка, в декількох словах опишіть його і що це за речовини були.
Ну, я можу зацитати зараз шматок книжки, я знайду.
Я не читав книжку, тому запитую, вибачте, sorry.
Ну, був.
А більш детальніше, будь ласка, можна?
Дымок или физиолог?
Ну, насправді там описаний досить так в деталях, тому що це був один з найкращих досвідів, який в мене був в житті. Це були, я не знаю, як воно називається по-справжньому, але, до речі, цікавий факт. Вони називаються Los Hongos Mágicos, тобто магічні гриби. І це така річ, ну, я так розумію, там речовина псилоцибін, ну, наскільки я так знаю трошки. Але що цікаво, що ці гриби, вони в Мексиці заборонені до перевезення, але от конкретно в тому місці, де вони ростуть, серед індіанців, які називаються сапотеки, вони дозволені офіційно, тому що вони, ну, є таке поняття в мексиканській ну, В мексиканському закону як усо костумбро, тобто звичаєве вживання. Це люди вживали ось ці магічні гриби, тобто, грубо кажучи, це щось схоже до шаманських практик, вони їх вживали ще задовго до того, як прийшов Колумб. І принаймні у них вистачило на це розуміння, що якщо це вживалось до того, як прийшли європейці, європейці не можуть нав'язувати своїх правил. Тому що якщо на те пішло, ну от я висловлю свою думку, то, на мою думку особисто, алкоголь значно шкідливіший. Але в більшості країн чомусь алкоголь
Просто вибачаюся.
вважається там дозволеним, а от уже марихуана ні. А у цій культурі, навпаки, вони не п'ють взагалі, вони не курять тютюн, але зате вони вживають ці гриби. Тобто це поняття насправді, там, що є наркотиком, що є ні, це теж звичаєве поняття.
Ні, чекайте, запитання не ставилося, що є наркотиком, а що ні. Запитання ставилося про ваш власний досвід, так.
Описати досвід?
І чи був при цьому якийсь відповідний ритуал? Ви підтримувалися якихось ритуальних дій, чи просто так, біля списів?
Ритуальні дії в цьому випадку полягають в тому, що їх не можна купувати, ти повинен їх там знайти. І цей ритуал був дотриманий. Тобто нам показали, де їх знайти, ми їх знайшли. А в плані досвіду, ну, цікаво, я скажу. Тобто, ну, це так двома словами я не опишу, ну там є десь сторінок на 5 про це насправді.
У Кастанеди, ну, описано, наверное, це більш описано це у Кастанеди, мабуть, так.
Що? Ну так.
Ну, так, глибше.
Я колись читав Кастанеду, та давніше.
Якщо комусь цікаво заглибитися в досвід цих штук, то можна просто Карлоса або самому поїхати, так буде нормально.
Ну так, ну можна спробувати, ну. Ну, з приводу цих конкретних грибів, їх вивозити не можна, в принципі, і до того ж вони псуються буквально за день.
Ні, сюди не треба їх вести.
Ні-ні-ні. Ну, а з приводу тих кактусів, я забув, тих, що Кастанеда пише, то до цього якось не дійшов.
Так. Іншим разом дійдете.
Стосовно Кастанеди, то він не описує вживання грибів, наскільки мені відомо.
Димок там називається, там гриби.
Димок — це зовсім інша штука, це суміш дуже багатьох речей.
Гриби. Суміш трави, грибів, кактусів.
Якщо ми вже згадуємо про те, що комусь що потрібно почитати.
Та, Господі, не приймайте це так близько до серця. Мені подобається там те, що сказав, що без наркотиків залетіти можна набагато далі. Мені це більш подобається. Тому чисте повітря, той самий речовини.
Ні, до речі, це теж така штука, от, ну, якщо повертатись до Кастанеди, та він там каже, що насправді це як перший момент, потім після нього там це вже не потрібно. І у мене справді було після того, як я один раз це зробив, то потім, ну, довго дуже ти можеш 2 місяці знову настроїтись на те саме почуття. І, в принципі, якщо, ну, потім це забувається, але я, в принципі, і зараз можу на те саме почуття без нічого налаштуватися, просто, ну, там, вдома сісти, дуже схоже виникає, без всяких уже речовин. Ну, це така трошки одна із тем, скажімо.
Називається.
Звісно.
Може, у когось є ще інші питання <laughs> з інших тем.
Змінимо тему.
Можна запитання, а кому б ви не порадили їхати?
Так.
Ну, так от якби є якісь там люди, яким краще сидіти вдома.
Ну от конкретно так, як ми їхали, мабуть, не варто їхати людям зі слабким здоров'ям. Тому що іноді доводиться там, ну, по 2 тижні, наприклад, суто спати в наметі, там на хлібі воді буквально сидіти. І часто і або холодно, або навпаки настільки гаряче. Тобто, ну, буває таке, що от ми настільки, ну, причому, що коли ми вже з Сімоном вдвох залишились, ми обоє там здорові і молоді, але буває таке, що там ти вже йдеш на останньому і що вже і голова крутиться, там було таке, що там губи всі обвітрені, що вже, ну, тобто, якщо зі слабким здоров'ям, може не варто. А в принципі, до речі, ну це таке питання, я не знаю, чи всі погодяться, але от жінкам самим так небезпечно може бути їздити. Тобто, я думаю, ну там... Ні, ну тому що справді, там, якщо один раз щось до мене приставали, ну причому що я можу по пиці дати, а жінкам, ну це дуже. Тим більше, от, ну, наприклад, в Латинській Америці там вже дуже мачистська культура. Тобто там до жінок досить так ставляться без великої поваги, гірше, ніж у нас в Україні. Ну ось так. А в принципі, якщо зібратись принаймні там вдвох-трьох, то можна їхати.
За подорож, наприклад, по Америці Латинській, чи доводилося вам бачити досить заможних людей? Як вони виглядали і як ви розуміли, що це заможні люди, як ви можете про них сказати, тобі ж описати? Тобі ж чому приходило розуміння, що це досить заможні люди?
Ну, це досить добре видно просто, коли одна людина там їде на конику чи на якійсь машині аналогу наших «Жигулів», а інша їде на джипі, ну це в принципі видно.
Угу. Угу. Угу.
Але ми один раз працювали на фермі ось такого чоловіка в Гватемалі, то він взагалі досить, ну, він мільйонер, і він, по-моєму, один із найбагатших людей в Гватемалі. І, ну, там такі були стосунки між ним і його слугами, навіть не, скажімо, не капіталістичні, а скоріш феодальні. От коли індіанець, він, ну, мені в дідусі годиться, він боїться до мене на ти звернутися.
Угу.
Причому я переконую, переконую, він все одно usted, usted, я не можу, сеньор і все.
Так, дякую.